Так, що на митниці зупиняться ліфти. Ситуація зараз така створилася. Тому я прошу, це питання вивчав депутат Кондратенко, він буквально дві хвилини про це доповість. Про це депутати повинні знати.
Ну так і все, то давайте виконувати регламент.
Хто, Андрій, хто за, прошу голосувати.
Ну я ж, я ж за тебе, але за регламент. То внеси, тобто питання до тринадцятого включно вже проголосовані. Є пропозиція, щоб не повертатися до розгляду тих питань, іти далі по порядку денному і е, почати розгляд з чотирнадцятого питання.
Я пропоную внести до порядку денного питання, дуже важливо, воно пов'язане з функціональним наших військових в зоні АТО. Це питання про надання згоди на передачу міні-електростанції з комунальної державної власності. Мова йде про передачу електростанції Черкаському обласному військ- військовому комісаріату. І я, я розумію, але є нагальна потреба терміново це вирішити, передати.
Я прошу, я прошу не перебивати.
Я, я, я вас не перебивав. Ну що за неповага? Ті матеріальні цінності, які закуплені сьогодні за кошти бюджету.
Ну, зараз ми розберемося. Дякую.
Депутат Кондратенко, буде можливість, коли ми проглянемо, буде, зачекай, так, буде можливість, буде можливість зачитати вам ваше звернення в різному, як це пише регламент. І це ви зробите у вас на це, і це ви зробите у вас на це є сьогодні право. Інше. Депутати, я прошу розглянути порядок денний з самого початку. Поясню чому. По-перше, е, мабуть, з того часу, я як став секретарем міської ради, у нас міський голова Сергій Одарич не був, не вів жодної земельної комісії, ой, сесії, жодної, жодного пленарного засідання. Я вважаю, що його досвід мера, починаючи з дві тисячі сьомого року, шостого, да, Сергій Іванович? Він, да, шостого, він нам допоможе розв'язати ці питання, які є на порядку з першого, скажімо там, по ці тринадцять.
Хочу проінформувати, що зараз з робочої групи напрацьовуються зміни до закону про місцеве самоврядування. Там вже передбачена норма, яка забороняє міському голові головувати на, взагалі на будь-яких засіданнях міської ради. Тобто міський голова – це виконавча влада, а рада є представницька влада. Так що це, мабуть, одне з останніх засідань, де я головую.
З третього по е, тринадцяте.